Продаємо New Holland 1540, 4,5 метри жатка, жатка швидковідчіпна, возика нема. Ну, звичайна справа з кабіною. Комбайн на ходу. В комбайні новенький шумахер. Попередні власники поміняли. Три з чотирьох скатів нові. Після реставрації грохот. Значить, так, по його технічним з кабіни регулюється. Ну, звичайна справа, висота піднімання мотовила, як в всіх комбайнах. Є ще такі фокуси висовування, бачите, взад-вперед мотовила і швидкість оборотів мотовила, все регулюється з кабіни. Простий, без ніяких наворотів тих електронних комп'ютерів, фігуторів і так далі. Вот. Фактично робочий комбайн. Ну, є там маленькі недоліки, типу, треба пружинок. Можливо, поки ви надумаєте купити, вже ми їх купимо, поставимо, бо то все в планах, помаленьку ми все робимо. Вон прокапує з гідророзподілителя, причому той комбайн у нас 3 роки, і так воно капає, капає дуже слабенько, так за рік викапує, може, літрів 3 з гідравліки. Ми доливаємо та все, ну, але плануємо зробити. Ну так, по мілочах там, як то перевірити світло, там вивести пуття з дротами коло генератора, бо там трошки там напутано. Вот. Є до нього ще запчасті, є ще коса додатково, старий скат, клавіші соломотрасів теж замінені. Так, січкарня в ньому є, просто вона на ремонті. От тут так вже порвало і погнили боковинки. Це теж в планах зробити. Ну, продаємо як продаємо. В принципі, залежно в якій стадії ви його купите. Труба відкривається, закривається гідравлікою. Що вам ще розказати? Хороший комбайн, простенький, легко ремонтується. Нема нічого тут такого в ньому супер-пупер складного. Вот, це во шестициліндровий дизельний двигун Форда. З документами. Оцей скат новий і два задніх нових. Правий передній, ще його, певне, рідний, не знаю. Ну і, в принципі, отака картина. На сьогоднішній день старт ціни 14 тисяч доларів. Можна торгуватися. От така ситуація. Продаю, з якої, кажуть, причини продаєш? Продаю, бо нема здоров'я робити самому на ньому. Планувалося, що будуть робити ним діти. Зараз в зв'язку з війною дітям не до комбайна.
Думаю, що. А він стоїть на вулиці. Комбайн бажано зберігати, звісно, в приміщенні. Стоїть на вулиці, марнується. От вирішив продати. От така картина. Все, бувайте здорові, які в кого питання, пишіть, дзвоніть. В ідеалі продати його після соєвих жнив, бо маємо сою. От, в ідеалі для нас. Оце ми зараз розбираємо наконечні пальці рульові, на реставрацію завеземо. Вот. Ну, в планах ту бляху поміняти. Бачите, от вона яка порвана. Вот. Чотири клавіші соломотрасів. Регулюємо верхнє решето. Ну, що тут ще розказувати? В принципі, більше нема що розказувати. Січкарня з рухомими ножами. Чи мотор масло бере, не знаю, бо в нас всього 7 гектарів обмолоту, ми молотимо тільки собі вже 3-4 роки. Так що на 7 гектарах не побачиш, чи мотор бере масло, чи не бере. Отакі во. Така картина, такий лот для продажі.